Друзі, всім приБІп! З вами улюблений будинок іграшок. І сьогодні ми підготували щось справді цікаве.
Так, друзі, ми будемо сьогодні грати у крокодила, але не в звичайного, а з цим прекрасним набором Лего, з яким можна побудувати абсолютно все, що завгодно.
Недарма кажуть, що якщо у тебе є Лего, у тебе є всі іграшки, і ти зможеш з цим Лего побудувати все, що завгодно. Але спочатку треба, щоб Ліля нам пояснила правила.
В мене є такий прекрасний червоний капелюшок, у якому написані різні слова. Вам потрібно буде, ми будемо грати по черзі, обрати якесь одне слово і потім його зобразити з Лего.
Я перша.
Якщо ти склав і хтось відгадав, ти і той, хто відгадав, отримує один бал. Якщо ти склав, а ніхто не відгадав, ні ти, ні людина не отримують взагалі балів. Домовились?
Так.
Будемо грати.
Так.
Давайте починати.
Починаємо, а з тебе підписка і лайк. І за того, що ми придумали таку круту ідею.
Так. Є. Це найпростіша гра, яка відкрилась.
Розпаковка!
Я щаслива просто.
Вау!
Вау.
Вау! А це щось. <laughs> Вау!
У вас буде тільки 3 хвилини. Домовились?
Так.
Починаємо.
Починаємо.
Аріна перша. Бум-бум-бум-бум-бум. Витягуй. Не показуй нам. Ти маєш його зараз скласти. І час пішов.
Пішов.
Ми можемо вже вгадувати, якщо розуміємо, що це.
Я роблю все із очей, бо вони круглі.
Це будинок.
Ні.
Це чоловік?
Ти? А що це ти?
Очі, брови, то може.
Ні, вона сказала, що вона робить все з очей, бо вони круглі.
Круглі.
А що ж це таке кругле?
А це не телефон? Це.
Чайник.
А, це не це черпак?
Ну, це із кухні.
Ти вже склала, правильно?
Да.
Час стоп.
Тільки цей.
<laughs> Як ти думаєш, що це?
Я навіть не знаю.
Можливо, сковорідка.
Ну ні, це те, що типа лежить в ножах.
Вилка.
Да, вилка!
Вилка, реально?
Вилка! Вилка!
Мені бал.
Окей.
<laughs> Тепер твоя черга.
Так. О!
Ну все, час пішов.
Так, ага.
Угу.
Лавочка, каструля, зошит, бумажка.
Ні. Дуже холодно.
Дерево.
Ні.
Школа.
Тепліше.
Парта?
О, дуже холодно.
Я поки бачу тільки квадрат. Це квадрат.
Це прямокутник.
Ні.
Це квадратна школа.
Це будинки, це квартири.
Це квадратні люди.
Близько.
А можна якусь підсказку?
А до чого це зв'язано цікаво?
Ну, це зв'язано, коли в школі перерва і ти йдеш куди?
Столов!
Їдальня?
Ні.
Туду. А.
Ні.
Я знаю, що це таке.
Буфет?
Це вбиральня?
Ні. Ні. Ти на вулиці. І куди ти йдеш?
На площадку?
В школу, всередину.
Немає нічого їсти. Ти.
А, ну магазин.
Да!
О, Боже, це була найскладніша гра. Ну тепер буду я складати, добре?
Ну, я там підсказав тобі.
Так, давайте я витягну. Пам-пам-пам-пам. Але я нікому не покажу. Показую слово. Так, щоб нікому не було видно. Так, у мене є 3 хвилини. І час пішов. Намагаюся зрозуміти, де є така деталь, яка мені потрібна.
Це щось на вулиці?
А це де знаходиться?
А
Труба?
Це на вулиці знаходиться, так. Я все.
фонтан, ні. Цвіточок?
Це квіточка.
Квіточка.
Клас!
Ура!
Тобі також бал. Мені бал.
Молодець, колега.
А хочете ще одне слово скласти?
Так.
Так? Тоді складаємо ще одне слово. Обираю наступне слово. Так. Це буде слово. Бачите? Всі побачили. І так, у мене є 3 хвилини. І починаємо складати це. Знов ці детальки, які я просто не знаю, куди притулити. А ладно, не знаю. Так, спробуємо так.
Забор?
Ні, ще ні.
Хата. Труба?
Ну, не труба.
А це.
Спробуйте.
Верблюд?
<laughs> Ні, це не зв'язано з тваринами.
Жираф, ні. А машина?
Це самокат?
Ні. Да, це самокат, як ти вгадала? Клас! І в тебе тепер є один бал.
Молодець. Друзі, давайте привітаємо переможницю крокодилі будинку іграшок. Це стала Ліля.
Дякую, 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 дякую. Неважливо, кому дістався кубок. Важливо те, що сьогодні перемогла дружба, творчість і Лего.
Надіюсь, тобі сподобалося спостерігати за цією грою. Ти теж можеш пограти з друзями або батьками. Все те, що тобі треба, це уява і лего.
Будемо дуже вдячні за лайк і підписку. З вами твій улюблений будинок іграшок.
А поки дякую за перегляд і до нових зустрічей!